То беруть. І от їхня боротьба сьогодні, я вам скажу, Стерненко, те, що він розказує, що вони там збирають гроші і постачають дрони, вони продають дрони. Вони завжди, я про це говорив ще в 23-24 рік. А ми постачали в підрозділи дрони, ми постачали їх безкоштовно. Але ми запитували про ціни і про можливості в майбутньому продавати, щоб розширювати виробництво, щоб були можливості, щоб ми могли теж продавати. І мене запитували військові, скільки коштує наш. Наш тоді коштував дрон 17, а вони закупали у Стерненка по 28. Такої ж модифікації, все, ну, такий же ж самий дрон. Так от, друзі, купляли. І коли ми почали домовлятися про те, чи можуть вони, чи змогли б вони купляти в нас, вони сказали ні. Проблема в тому, що там, кажуть, домовленість і ота різниця між 17 і 28, ну, її, звісно, ділять. Тому я тоді ще писав відео і говорив про це. Але нікого, бачите, це нікого не цікавить.